Вітаю! Сьогодні 23 червня 2025 року. Троянда, однорічний кущ троянди Графіня фон Астрід. Посадила я в тому році цю троянду навесні. Вона дуже схожа з трояндою Purple Eden. Теж майже такі квіточки. Вони пурпурово-фіолетові, пуп'янки майже чорні, темні квіти. Це такий кущик вона за рік не ростила. В тому році вона чомусь не дуже йшла. Отримала я її навесні від розсадника Розіна. Ну, а в цьому році вже трояндочка пішла. Дивлюся, вже гарний кущик нарощує. Десь він сантиметрів 30-40 зараз. Ну, це ж тільки